Пушка, лібертушка, тиш ти диш!
Нещодавно учасники Кременчуцького театру «Liberty» реалізували новий проєкт – подкасти. Він має назву «Театр без драми». Прем'єра відбулась 14 лютого на День закоханих. Наступний випуск молодь планує презентувати вже до 8 березня. Режисерка Марина Ярина згадує, із чого все починалось.
Я подивилась, до речі, наших відомих стендаперів українських, вони дуже кайфові. Я думаю, треба і нам якось так розважати наших українців, україночок. І тут в мене зародилась думка, чому б ми не розважили і не обійняли якось українців такою розважальною історією, як просто розмови.
Усі звикли, що театр – це про філософію, про життя і смерть, про біль і радість. Одним словом, про драму. Назва їхнього проєкту говорить зовсім про інакше. Хлопці й дівчата просто зламали систему.
Ми зібрались і вирішили, що ось треба це конкретно, серйозно вже робити. Якщо ми за це беремось, театр Liberty не береться просто так і, знаєте, не робить щось таке. Ми, якщо робимо, то робимо конкретно надійно. І прийшла буквально ідея. Ми театр, що таке, яку круту назву можна придумати оригінальну. І бац, щось в голові просто такий театр без драми.
Промайнуло.
Промайнуло.
Щоб створити якісний контент, від знятого матеріалу замало. Потрібно ще й вміло його обробити, змонтувати, щоб у результаті отримати цілісний медіапродукт.
Я займаюся всім. Я монтую, зводжу звук. Поки що так собі виходить, але я займаюся постпродакшеном у цій всій схемі. Цей підкаст чорнового матеріалу був часа на 3. Вот. А вийшло час 20.
Перейти на новий формат нелегко. Як хлопцям і дівчатам давались перші зйомки? Чи був страх камери?
Саме коли ми знімали цей подкаст, то поруч близькі твої люди, ти нічого не боїшся, не соромишся, кажеш все як є, тому через саму цю обстановку ніякого страху не було, і максимально була відверта, і все було дуже так лампово і круто.
Театр «Liberty» існує вже 8 років. Чим вони займались до подкастів та як змінились внутрішні переживання учасників із запровадженням нового формату?
У нас насправді було дуже багато різних проєктів, дуже багато поетичних вечорів. Ми робили вистави, ми дуже багато часу себе віддавали мистецтву і дуже від цього кайфували.
У мене театр асоціюється з чимось таким дуже душевним, і вистави – це щось те, над чим ти повинен працювати у собі, а подкаст – це ти просто проводиш час прикольно, класно, з друзями, а на сцені то трошечки інша історія.
Артисти театру працюють разом вже не перший рік, і кожен із теплом згадує свої перші кроки в цій сфері.
Я завжди був такою більш-менш творчою людиною, але поряд не було тих людей, які б мене підтримували. А прийшовши в театр, я зрозумів, що є такі люди, і вони насправді поруч, просто треба було їх знайти. І ось я їх знайшов.
І тут я вже більше 3 років, напевно.
Чого я прийшов до театру? Або не відпускали, так скажемо. От я кажу, в театр раз прийшов, і ти звідти більше не вийдеш. Мені сподобалась компанія. Ну там от як вдома.
Ми сім'я. Усі як один стверджують артисти театру. Неозброєним оком помітно, що в цьому колективі панує взаєморозуміння і повага.
Це більше, ніж просто театр, це щось на більш високому рівні. Це не тільки про якесь мистецтво, це про людей, про почуття тут, про відчуття самого себе.
Попереду в цих молодих і амбіційних людей ще купа нових звершень. Побажаємо їм шаленого натхнення, щоб реалізувати все задумане. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.